Ви знаєте, ми повернулися і трохи жаліли, що ми повернулися, тому що там вже нас ніхто не чіпав, мого чоловіка абсолютно. Хто знав, приходив, просив, і це ми собі все могли зробити. Навіть таке було, що на святий вечір прийшли до нас Жеплинський, зібрав хор всіх українців, які там колядували. Боже, вночі, перша година, радісний був день нам. А ми приїхали тут, а тут починається та сама Коломийка. Починають підозрівати, починають питати, а хто він, а що він, але правда, чоловік працює в опері, далі його приймають. Я працюю, мене ніхто не чіпає, але за ним шпитлюють навіть на подвір'я. Лишають людину, хто заходить до Цегельського. Отця Смаля, він вже тоді висвятився, вже був священник. Злапали. А що ти до нього йдеш? А що ти маєш з ним? Щоб я більше того не бачив, щоб він... Такий був отець Винницький, молодий, так само. Зачепили, все. Ну, але мій чоловік був дуже такий, знаєте, відважний в тому. Ми старалися так, щоб якось то маскувати. І все, він мені дає торбу таку, якусь, що я на базар ходила, і каже, піди під таку адресу і занеси там, що таке епітрахіль, і якийсь молитвенник, щось таке, бо найсвятіший тайни він все міг мати при собі. Все дуже асекурувався, щоб його не зловили. І так було, що ми довго-довго він працював і допомагав людям, і ходив, і якось то все тушувалося. Але люди наші дуже є, знаєте, так нерозумно, не вміють, хочуть поділитися радістю, а з того виходить зло. Ну, але нічого. Кілька разів йому загрожували. Раз так було, що він зайшов до... Ем, ой, я забула, як той епископ називався, коло базару мешкав. Зайшов, мав якусь йому передати, то і його там було якраз, в нього були кагебисти. А вона ходи, ходи, ходи. Мій чоловік хотів, сказав, я помилився, щось не ту.
Але все одно потім каже, а що ти тут прийшов? І вже хотіли знову його цапнути, вже хотіли то, але не, ніколи не зловили його на горячому. Дуже
То він, то він е, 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 працював церковнослужителем підпільно, а відкрито в опері, так?
відкрито в опері.
Так.
А як священник він вже не мав права ніде, ні церкви, нічого йому не, то було все закрито. Знаєте, так що він навіть так, я вам скажу, запросила його польська школа, то навіть близько коло нас. Запросили його музику викладати, і скрипку, і теорію, і все. І він згодився, пішов там. Але він мав натуру. Ага, то наші діти там були. І він як йшов на лекцію, скажімо, приватну до того хлопчика, бо мама просила, щоб додому приходив, то питається, а ви брали шлюб? А каже, та де ми не могли, бо знаєте, то не було. Я вам дам, я вас приготую. Він робив подвійну роботу. А хлопчик, ти вже сповідався, чи ні? Знаєте, він мав можливість, працюючи, то є дуже важливий фактор, що в такому, що в, такому, в таких обставинах та людина знаходила можливість працювати на церковній ниві.
А хто таким для вашого чоловіка був авторитетом в священичій справі?
Ну, знаєте, митрополит Шептицький то був альфа і омега, більше не можна сказати нічого. Так, як він виховував, так, як він предсказав, бо він був дійсно наш такий пророк. І він сказав, нашу церкву чекає страшна біда. Будуть знущатися, будуть закривати, будуть арештувати. Але тримайтеся, але не відходіть від своїх парафіян. Допомагайте їм. Він дуже гарно їх виховував всіх. І то був все для, для мого чоловіка, митрополит Шептицький, то був зразок, а потім сліпий.
А ваші діти в яких школах навчалися? В які школи вони ходили?
Де?
Е, ну, вже як ви повернулися до Львова.
Як ми були на Сибірі, то всі вони пішли до школи. Андрійка мого найстаршого прийняли відразу в другий клас, бо вони вважали, що то, знаєте, і дуже хвалили, що вони чемні, і дуже мова російська їм легко далася. Там ходив до російської, бо там не було інших шкіл. В Томську так само до російської все ходили діти. Приїхали тут, але тут вже, знаєте, були різні учителі. Учителі знали, що то приїхали з Сибіру. І вони так готували тих дітей, кажуть, діти, щоб ви не сміялися з них, щоб ви їм помагали, бо вони не вміють української мови ще так. Хоч ми все по-українськи говорили, але була література вже так, треба було. Дуже, я не можу сказати, учителі прекрасно віднеслися до моїх дітей.
Так що всі ходили до української школи. Так.
А були садочки?
Були садочки, але вже тут в садочках кому було б йти? Вже не було кому йти до садочка.
Угу. І так таке життя ваше до котрого року так е, продовжувалося, коли ваш, коли ваш чоловік підпільно працював священником, а так відкрито то
Цілий час до смерти, можна сказати. Приходили люди, просили, то, але то було найменше, бо багато священників по лісах відправляли служби Божі, по цвинтарах відправляли служби Божі. Мій чоловік, я дуже його шаную, його працю, таку дійсно подвижницьку, не жаліючи ні дітей, не раз я навіть сама, як жінка, як мама, казала: слухай, бійся Бога, тебе знову арештують, що я з дітьми зроблю? Показував мені все, над нами є Господь, нічого не станеться без його волі. І якось так дотримався він, але ті обшуки, що в нас тривали безконечно. Ви знаєте, отак во, щось десь хтось щось сказав, вже до нас прийшли, вже перевертають цілу хату, забирають книжки, забирають священиці, фелон, чашу, все. І в нас по нинішній день моя донька, ота Леся Крип'якевич, вона працює в фонді Володимира Великого. Вона має по нинішній день оті документи всі, що в нас забирали. Було потім так, що я добивалася, щоб нам віддавали речі. То дещо віддали, але таку чашу, як ми мали від батька мого чоловіка, золота, гарна чаша, вони віддали, але якусь таку нещасну, ну то ми дали якомусь священникові, але не віддавали того. Забирали такі книжки, що, ви знаєте, мені стидно вам сказати. Я мала книжку е, медичну е, «Гігієна жінки». Доктор Парфанович написав. Вони ту книжку забрали, бо то є анти... Е, е, я не знаю, що вони думали, то ідіоти попросту. Позабирали все, що, що хотіли. Але якось Бог охоронив. І то все життя, знаєте, мого чоловіка, то, що він на Сибірі, що він тут так страшно з одного кінця Львова на другий не було машини, священники не вимагали тоді.
німці кількома реченнями е, німецькі.
То є однакові режими. Гітлер і Сталін то є два брати.
які нищили, причому Гітлер вчився в Сталіна, в нас вчилися вони, як мордувати людей, як знущатися, як не мати вільного слова, як не мати релігії своєї. То є два страшні тоталітарні режими.
А е, тоді, як прийшли німці, то е, як зреагували, е, як зреагувало населення?
Я вам скажу, спочатку ми дуже тішилися. Ми тішилися, бо ми мали надію, що німці нам поможуть мати вільну Україну, що вони проти большевиків. Ми не розуміли того, що вони є разом і що вони є одна і та сама біда. Ми дуже ті вітали їх, ми вірили, що вони нам поможуть, а вони нас як зрадили. От ту дивізію Галичину під Бродами вони дали під то бомбардування, вони масакрували сам цвіт наш. То були інтелігентні хлопці, кожний або лікар, або учитель, або, ну, одним словом, сам цвіт. А в ліс хлопці, що пішли УПА, хто нищив? І німці, і москалі. То є два наші найстрашніші, але ми вірили в німців, що вони нам, і ми завелися.
А е, чи можете сказати, е, чи е, надіявся ваш чоловік на, на, на легалізацію Української греко-католицької церкви?
Сто процентах він, вмираючи, зібрав дітей і мене, і каже: діти, пам'ятайте, що наша церква воскресне, що то все не пішло намарно, оті мученики, ото все, то все церква точно повстане і буде, але треба працювати. Ото все він казав, що мусять бути священники, які дійсно будуть вірні церкві і будуть служити людям, а не своїм кишеням.
А в котрому році помер ваш чоловік?
вісімдесят п'ятого року.